І всім привіт! Мене звати Софія, і ви на моєму каналі Sofia pop_star. І сьогодні у нас буде абсолютно нова рубрика на моєму каналі. Ну як нова, в принципі, раніше це входило в просто паперову розпаковку, коли я робила якісь там адвент-календарі і розпаковувала. Але зараз це просто окремий адвент-календар, який мені подарувала сестра та племінник. Він виглядає достатньо великим, я не знаю, як вам його красивенько показати. Ось, отак. Там якісь стаканчики. Зараз я вам все покажу, розкажу, і ми розпакуємо перший день, бо вже сьогодні 1 грудня. Тож не буду довго тягнути, поїхали! Ну і перед тим, як ми зробимо розпаковку першого дня, я вам хочу розповісти трошки предісторії. Насправді я теж збиралася робити адвент-календар і так само його розпаковувати у відео, але щось пішло не так. То я не встигала з уроками, то в мене просто не виходило красиво все намалювати та оформити, то мені просто було лінь. Тому в якийсь момент я просто закинула, мені подзвонив племінник, коли я сиділа на онлайн-уроці з зарубіжної літератури. Я його збросила, потім мені подзвонила сестра, сказала, що вона там прийде ближче к вечору принести подарунок. Ну, який зробив типу племінник, ну і з нею також. Ще раз показую, тут у нас такі стаканчики, шишечки, вигляд такої ялиночки, трикутничок. Так, ну не будемо довго тягнути. Я не знаю, що буде всередині, я боюся, щоб я там нічого не порвала. Ось що я надибала, <laughs> дістала. Цікаво мені, чи тут всюди будуть попадатися якісь вкусняшечки, чи будуть ще якісь подарунки. Я руки замазала. Коротше, на сьогодні ми закінчимо розпаковку. Для вас це пройде секунда, а для мене аж до завтра. Пока! І всім привіт! На годиннику 11:23, сьогодні вже 2 грудня, тому відкриваємо другу нашу комірочку, чи як її назвати. Я пішла за ножицями. Ух ти, пушка! Це бомбочка для ванни. З чим вона? З ягідні макаруни. До завтра! І всім привіт! Продовжуємо відкривати наш адвент-календар. Сьогодні вже 3 грудня, на годиннику 15:14, і ось наша комірочка. О, супер! До завтра! І всім привіт, друзі! Сьогодні понеділок, 4 грудня, на годиннику 15:28. І я нарешті завершила всі уроки. Да, я довго робила англійську просто. Ну, коротше, і нарешті ми можемо відкрити цей адвентик. Ось наша четвірочка, наша комірочка.
Ух ти, пух ти, сьогодні у нас смаколики, походу. Це ось такі прянички. Я пішла їсти. Всім пока. Всім здрасте! Сьогодні у нас вівторок, 5 грудня, на годиннику 14:41, тому я з ножицями і відкриваємо комірочку. Майже. Все, дістала. Це у нас що? Імбир з лимоном, чай гарячий, холодний, концентрат напою. Траля-ля. Між іншим, я таке ніколи не пробувала. Все, пішла я собі заварювати чайок. Пока! Всім привіт! Сьогодні 6 грудня, на годиннику в 20:41. Я сьогодні пізно відкриваю. І зі мною сьогодні моя мама!
Ура!
Не бійся! Молодець, тягни.
Комірочка не відкривається.
Давайте смаколики.
Там опять смаколики, смаколики, смаколики.
Смаколики для мене.
Ну, можна й мамочці чуть-чуть. А, смаколика, хорошенький.
Людям покажи. Там ще щось. Там цукерки.
Цукерятко там.
Цукерятко.
Єсть.
Всім приємного апетиту, хто їсть разом з нами. Ну, а ми з вами прощаємося до завтра. Всім здрасте. Сьогодні у нас 7 грудня, на годиннику 19:23, і я готова розпаковувати наш сьогоднішній день. Ось, сьогодні його навіть обережно розпаковую вони. Ось таким ведмедиком. Дякую і всім до завтра. Всім здрасте! Сьогодні у нас 8 грудня, на годиннику 20:33, і зі мною знову моя мама.
Ку-ку!
<laughs> Ку-ку. Розпаковуємо 8 число. Чупа-чупс сьогодні. Ось. Все, бувайте. І всім привіт! Сьогодні у нас 9 грудня, на годиннику 14:53. Сьогодні вихідний. Ось такі цукерки попалися сьогодні. І всім привіт, друзі! Сьогодні 10 грудня, на годиннику майже 17:00. І я розпаковую сьогоднішню комірочку. Це ось такі ось печивка. Так, і зараз там ще ось все, що сьогодні випало. І всім до завтра. Бувайте. Всім здрасте! Сьогодні 11 грудня, на годиннику 20:23, і я розпаковую, відкриваю 11-ту комірочку. Сьогодні у нас понеділок, я вже зробила всі уроки, тому просто насолоджуюсь, відпочиваю і згадала якраз, що потрібно відкрити смаколики. І це ось така халва соняшникова ванільна. Бувайте, до завтра! Всім привіт! Сьогодні у нас 12 грудня, на годиннику 19:05, і зі мною знову моя мама.
Привіт!
Привіт взагалі! Всім приємного апетиту, хто їсть разом зі мною. Всім привіт! Сьогодні 13 грудня, відкриваємо 13-ту комірочку. На годиннику, до речі, вже пів на десяту.
Це щось наподобі жувальної гумки. І все, до завтра. Всім привіт! 14 грудня вас вітає, щастя, радості бажає. Коротше, на годиннику 19:34, і ми відкриваємо комірку 14. Це маршмеллоу. Якщо я не помиляюсь, то воно називається саме так. Але я не пам'ятаю точно, але вроді так. Все, бувайте, до завтра. Всім привіт! Сьогодні відкриваємо комірочку номер 15. На годиннику 19:09. Щось цікаве. Як наче не їжа. Це не їжа! Це ось така ось зірочка на ялинку. І це, не знаю що. Точніше, я не знаю, як воно правильно називається. Ну, коротше, теж якась така новорічна прикраса. Все, всім до завтра. І всім привіт! Сьогодні 16 грудня, на годиннику сьогодні, на годиннику зараз 10:34. Сьогодні я раненько відкриваю. І мені здається, я вже знаю, що буде в цій комірці. Але я вам розповім всю історію, якщо випаде реально те, що я думаю. Тут записочка «Звернись за подарунком до мами». І я вам розповідаю цю історію. Юля, ну, тобто моя сестра, та, що зробила мені цей адвент-календар, подзвонила моїй мамі. Ще не сьогодні, а колись там, я не пам'ятаю, якого числа. Коротше, я тоді ще була чи на 11-му, чи на 12-му. Коротше, тоді було. І там вона сказала, що начебто в 16-й комірці, якщо вона не забула, там була записка «Спроси у мами», ну, тільки тут по-іншому, звернись, да? Звернись за подарунком до мами. От, і там, щоб мама сказала мені, що під цим адвент-календарем лежать наліпочки. А як їх дістати? Ось. Ось цей подарунок мався на увазі. Коротше, ну я про нього дізналася раніше, ніж потрібно було, виходить. І ось. Тому ось таке нам мало сьогодні попастися. Логічно, щоб воно в комірку не вмістилося. Ось з цієї сторони і з цієї. Гляньте, які вони милі. Давайте ми їх відкриємо. Дуже гарні, це для прикрас просто блокнотиків, взагалі чого завгодно. Все, не буду довго тягнути і всім пока, до завтра. І всім привіт! Сьогодні у нас 17 грудня, на годиннику 16:08 і вже 17-й день, я в шоці, вже більше половини відкрила. О, нарешті, я це так чекала. Гляньте, гляньте, гляньте. Що я так довго чекала? Це кіндер-сюрприз. Ось такий. І там внизу, я не знаю, як вона сюди потрапила, чи це з цієї комірки, чи не з цієї, тут цукерка. Але вона мала б, мабуть, бути в другій комірці. Або ні, я не знаю. Коротше, все, я пішла. Ні, я не пішла, я розпакую вам. Подивимося разом. Шоколад я поки їсти не буду, а мені цікаво подивитися сюрприз. Це поки складемо. І раз, два, три.
Ой! Ой, який чудик прикольний. Так, почекайте. І ялинка. І щось я поки не допетраю, що це буде. І ще одна ялинка. Все, я склала, і в мене вийшов ось такий сніговик. Я склала дуже швидко, за хвилину. Ви знаєте, бувають такі якісь іграшки, які я сижу і не допетраю, як скласти десь півгодини, може, а то й годину. Коротше, ну тут все легко. Ось такий сніговик катається. Мені подобається, прикольний такий подаруночок. Все, до завтра. І всім привіт, друзі! Сьогодні 19 грудня, на годиннику 15:35, і не питайте мене, чого я вчора не відкрила комірочку. Мені було вчора реально лінь. Я зробила всі уроки, у мене був весь вечір вільний, але мені реально було тупо лінь. Тому, коротше, відкриваємо її зараз. Ось такі цукерочки. Ось їх тут 4 штучки було. І відкриваємо, як я вже сказала, 19-ту комірочку. Ось вона виглядає вже тут. Ой, а що це тут? Якийсь шарфік. Що це таке? Носочки це. Да? Я думаю, що це носочки. Ой, я її одірвала.
2,000 years later.
Але. Ой, подивіться, з йолочками. Які гарні. Клас. І тут. А з чого це? Це з двадцятки, з 27-ки чи. Ой, двадцятку я побачила. Тут, коротше, валяються конфети, я не можу понять, з якого числа вони висипалися. Чи це сьогодні були під носками, чи це вообще де були. Коротше, наподобі оцих M&M's вони валяються, походу, везде тепер. Я не знаю, тут якось 25 чуть-чуть піднялося, може там. Хоча ні, там щось інше. Я рада, щаслива, довольна, все. <laughs> До завтра. Всім привіт, друзі! Сьогодні вже 20 грудня, на годиннику 13:22. Я в шоці, як швидко летить час. Тобто, я не знаю, він так швидко відкривається, цей календар, так швидко летить час, я в шоці. Ой. І там знову, от я вам навіть зараз... Ой, воно випало. Що це? Читаю. Це чай малиновий з куркумою. Я ще, по-моєму, той чай не випила, який у нас, я не пам'ятаю, в якій комірці попадався, в шостій. Ні, не в шостій. Він трохи інший. Коротше, я потім почитаю склад і спосіб приготування. І зараз обережно я вам просто покажу ось тут. Незрозуміло просто, звідки воно, чи звідси висунулося, чи звідси. І до завтра, в принципі. Всім привіт! Час летить, вже сьогодні 21 грудня, на годиннику 15:27, і я відкриваю комірку. Цікаво, що ж це буде сьогодні. Це ось такі печивко. Майже, майже. І ось таке печиво. Це, по-моєму, таке саме, як нам попадалося в першій комірці. Тільки там воно було не одне в першій комірці, тут одне. Бо тут, крім... Да, бо тут було ще таке печиво. Гляньте, яка кучка прикольна. Все. Об'їстися.
І все, коротше, за цей місяць я прямо від'їмся. Все, бувайте. Всім привіт! Сьогодні 22 грудня, ось наша комірочка на годиннику 15:45. Ух ти, пушка класна, як його достать тепер красиво. Сьогодні нам випав попкорн. До завтра. І всім привіт! Сьогодні 23 грудня на годиннику 12:55. Я вже тут трохи почала відкривати комірку. Нам попався пряник. Всім привіт! Сьогодні 24 грудня. Відкриваємо комірку. Це у нас, як вона називається? Коротше, якась дурня. <laughs> Я просто не знаю, як вона називається. Ось так вона виглядає. Все, до завтра. Всім привіт! Сьогодні відкриваємо 25. Так. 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 Вроді все. Всім привіт! Сьогодні 26 грудня. Ось наша комірочка трохи сховалася. І починаємо відкривати. Нам тут випадає знову печиво, знову тваринки. Ось така куча. До завтра! Всім привіт, друзі! Час так швидко летить, що залишається лише 4 комірки. А сьогодні 27 грудня, середа, і ми, відповідно, відкриваємо 27 комірочку. Це про що я думаю? Да, це про що я думаю, це мамба. Ось так, ось такі цукерки. Все, мені дуже сподобалось і до завтра. Всім здрасті! Залишається всього 3 комірки, я в шоці. Сьогодні 28 грудня, відкриваємо. Ох ти, те ж саме, що попадалося колись, не пам'ятаю в якій комірці. Це ось такі ось печивка. По-моєму, це було в комірці четвертій, але я точно не пам'ятаю. Така купка. До завтра. Всім привіт! Сьогодні передостання комірка, 29-та. Не буду довго тягнути та відкриваю. Сьогодні знову ось ця сушечка з яблучок. Так, всім до завтра. Всім привіт! Сьогодні 30 грудня, зі мною мама.
Ку-ку.
Ну, взагалі-то треба казати всім привіт.
Всім привіт!
О, все. Все. Бувайте! Наше відео добігає кінця так швидко. Ну ладно, бувайте все.